Доброго дня, любі малята, хлопчики дівчатка. З вами я, бабуся надюся. Послухаємо казочки Мануель і діді. Маленькі мишачі пригоди влітку. Коник Стрибунець. Мануель тягне через квітуче поле дерев'яні патички. Знов він має якусь чудесну задумку. Мануель стромляє, роздвоєні патички, попарну в землю, а коник стрибунець спостерігає за ним. Що це буде, Мануелю? питається. Я роблю це для тебе, відказує Мішак. У, для мене тішиться стрибунець. Йому кортить побачити, що ж то буде. Так, каже Мануель, готово. Ану, нахилися трішки. Поволі коник починає здогадуватися, що саме задумав Мануель. Мануель сідає верхи на коника. І що мені робити? запитує зелений стрибунець. Стрибати, наказує Мануель. І тільки но це вимовив, як вони вже зі свистом перелетіли. Через першу перешкоду. Чудесний коник любий мій. Хатка з печива. Мануель і діді були в гостях у хатньої миші, що живе у селянській садибі. На прощання миша подарувала їм пачку печива. Пакунок дуже важкий. Мануель і діді. Зупиняються, щоб трохи відпочити та підкріпитися. На жаль, їм довелося розірвати обгортку, і тепер треба нести печиво на плечах. Це так виснажливо. Мануелі діді рухаються дуже повільно і швидко вибиваються з сил. Уже звечоріло, а додому ще далеко. Тож, друзі, Вирішують заночувати під деревом і будують собі хатинку з печива, мишенята сплять, а тим часом зі шпарину дереві виповзають десятеро жуків і починають тихенько точити печивну хатку. Уранці Мануелі діді прокинулись, а від печива залишилися самі крихти. От і добре, тішиться Мануель. Легше буде нести. Червона квітка. Перед літньою хатинкою Мануеля виросла велетенська червона квітка. Мануель щоранку милується нею. Може, саме тому вона така пишна. Сонечко любо пригріває, Мануель приносить драбину, вилазить на квітку. І приймає сонячні ванни. В обідню пору до нього заходить дід. О, Мануелю. Та це ж справжнісіньке квіткове дерево, чудується він. Вилазь на гору і вмощуйся біля мене, кличе друга Мануель. Мишенята на хвильку задрімали. Зненацька їх буде жахливий гуркіт грому. Насувається гроза, небо почорніло і враз хлинув дощ. На превеликий подив друзі побачили, що квіткові пелюстки поволі стуляються. Квітка закрилася над ними, наче дах. Дощ шелестить назовні, а Мануель і діді сухісінькі. Спасибі тобі, квітко, каже. Мануель. Горщик меду. Мануель надибав горщик меду. Він видряпується на гору принюхується. О пахне дуже смачно. Плюс Мануель був необачний і беркицнувся просто в горщик. Ой! Аж стільки меду мені не потрібно, майнуло йому в голові. Яке ж усе липке? Мануель силу вибрався, а мухи зачули мед і вже кружляють навколо. Усе більше і більше мух. Вони обсіли всього мишака і смокчуть медок. Разом із медом мухи об'їли все Мануелеве хутерко. Але то пусте адже й так спекотно, а хутерко знову скоро відросте. Великий гриб. Одного дня Мануель і діді побачили, як сімейство озерних мишей пливе вітрильником на відпочинок. Шкода, що в нас немає свого корабля, зітхає Мануель. У лісі друзі знаходять велетенський гриб. Під ним можна сховатися від сонця, зауважує діді, і мишенята зривають гриб. Ось Мануель і діді бредуть спекотним полем. Розжарене марево мерехтить у повітрі. У траві сюрчать цвіркуни і наганяють легку нудьгу. По обіді налітає коротка сильна гроза, і гриб стає для друзів чудовою парасолькою. Уночі він перетворюється на м'який матрац І Мануелеві сниться геніальна ідея. Що ще можна зробити з грибом? Наступного ранку Мануель і діді кріплять до ніжки вітрило і спускають гриб на воду. А потім, щасливі й задоволені, пливуть на вздогін за озерними мишами. Куряче пір'я одного дня Мануель бачить, як діді верхи на курці. З'їжджає з, з гейної купи. Курка тріпоче куцими крилами. Марно стараєшся, каже Мануель. Все одно не змусиш її полетіти. Злазь, у мене є краща ідея. Нахились но, пані курко, просить Мануель. І тоді раз і вискубує кілька пір'їн із хвоста. Курка сполохано ковокче. Дід її заспокоює. Мануель майструє з пір'я якийсь дивний пристрій, а діді все визбирує пір'и по дворі. Курка збентежено спостерігає за ними. Незабаром апарат уже готовий. Гадаєш, нам вдасться на цьому злетіти? питає діді. Звісно, відповідає Мануель. Мануель і діді витягають пернатого дракона на гноївку. І стрім голов кидаються вниз. І ось вони вже летять, а курка все дивиться на них і ніяк не начудується.